Завершує священник читати Євангеліє і розпочинає проповідь. Слава Ісусу Христу! Ото іду я до церкви зранку і бачу на одному із подвір'ї поросята із своєю мамою. А на іншому подвір'ї квочка із своїми курчатами. А ваші діти де? І на цьому завершує проповідь і продовжує далі літургію. Таке запитання, мабуть, доречно, аби ми кожен із нас, батьків, дідусів, бабусів, задав собі. Бо насправді, якщо подивимося у церкві, зазвичай в більшості на літургії є люди старшого покоління. Ми чомусь свідомо чи несвідомо шкодуємо наших дітей, які пізно повертаються, чи після гулянь вечірніх, чи вже старшого віку, з інших причин, і дуже шкодуємо зранку запрошувати разом на літургію. Насправді, це дуже важливо, аби наші діти за нашим прикладом були на святій літургії. Бо бачимо дуже прикрий досвід е, зараз з інших державах за кордоном, де, на жаль, церкви пусті, і де, на жаль, у церквах відкриваються чи то ресторани, чи нічні клуби. Це насправді дуже важливо, аби ми своїм прикладом продовжували наші традиції, аби ми своїм прикладом показували нашим дітям наші цінності, наші християнські цінності, наші національні цінності. Бо насправді дуже важливо, ми всі очікуємо, всі працюємо саме на перемогу, хто в майбутньому буде провадити нашою державою і в якому напрямку будуть наші діти, наше покоління в майбутньому провадити державу. Адже дуже важливо, щоб оцей зв'язок поколінь, він і надалі продовжувався. Тому просимо Господа, аби батьки усвідомили свою місію, аби ця любов до дітей була справді щирою, аби ми ставилися належно до наших дітей і все-таки брали своїх, наших своїх дітей до церкви на святу літургію, і тим самим наші діти отримали Божу благодать. Ми, Господи, просимо, вили свою ласку милосердя на українських батьків, на українські родини, щоб наші діти гідно виховувались у християнському і національному дусі і разом після перемоги будували справжню християнську національну державу. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, дітьми України і цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі кров і воду, що витекли як милосердя і серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Діти – майбутнє України. Пам'ятаємо, ми молимося, Господь діє. Слава Україні!